Вітаю, друзі! На черзі п'ятдесят шоста серія багатосерійного художньо-перебирального серіалу «Корінець із Санта-Барбари». А тут не корінець у нас, а ось така котлета. дев'ятсот дев'ять гривень зношених банкнот. Які вони, бачите, всі в цьому, <laughs> всі в скотчі. Не знаю, що я тут буду перебирати, перебирати, але, але щось переберемо. Так, відео будемо називати як «По вазі банкнот». Е, резинка десь грам, то перебрав сто тридцять шість, сто тридцять п'ять і шість грам грошей. Огонь. Так, у нас тут що? Десятки, п'ятірки, двойки і гривні. Трошки, мабуть, піднімлю. Багато, мабуть, їх тут більше сотні. Незручно. Зараз поставлю на паузу, трошки розділю. Роз-, розділив, коротше, <clears throat> десятки і п'ятаки і одинички і двушки. Так, конечно, тряпки, бля, ще ті. Ну, нічого. Так, от тільки чорного, червоного Мазепу, як я побачу, якщо він буде. триста двадцять два, тим, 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 тим. Так, що тут щось дев'ять, нічого тут. сімсот два, сімсот сім, вісімсот. Що цікавого, навіть просто в нормальному стані немає, щоб собі відкласти. О, дві тисячі шостий рік, старенька. Отлично. Так, дев'ятсот сімдесят п'ять, дев'ятсот п'ятдесят сім. Короче, нічого.
Так, і що? сімсот п'ятдесят один, п'ятдесят один, п'ятнадцять. Так. Десятки закінчились, нічого цікавого. Так. Пішли п'ятірочки. тисяча дев'ятсот тридцять вісім. Ни. Бачки вони всі клеєні, блін. Юа. Три шісточки. Нічого. Чотири четвірки. О, щось тут. Радаріус, блін, ну вона в скотчі, блядь. шістсот сорок чотири, один, чотириста сорок шість. Радар, але, але він мене зі скотчем. Хези, що робить? Залишу, не знаю. Три трієчки. Так, три шістки, сімнадцять сімдесят три. Так, а ну. дві тисячі п'ятнадцятий, така наче не тряпка. Блін, поклеєна.
Так, в п'ятаках нічого цікавого. <clears throat> Так, беремо резинку і переносимо на... Та ні, такі, наверное, більше не буду брати. Нещастя, такі убиті, блядь, в хлам. Так, одинички. О, хоча диви, о, це треба залишити, так. Класно. О, дивись, дві тисячі п'ятий рік. В З серія, прям такі, як ідеальні, клас. Диви. Ідеальні дві гривні дві тисячі п'ятого року в обігу. Це їй, блядь, двадцять років банкнотів. Ви уявляєте собі, це, мабуть, десь лежала якоїсь бабусі в загашнику і хтось її витратив. Круто. Так, три шістки. Так, пішли одинички.
Так, ну, все, нічого цікавого. Нічого цікавого, тільки ідеальна двушечка і ось такий радарчик. Із цих, грубо кажучи, з цього косаря. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube.